Друзі, у мене для вас на продажу Land Rover Discovery Sport версія, максимальна комплектація. 18 радіусу у нас оригінальні диски, гарна гума літня, що спереду, що ззаду, високий кліренс. Із комплектації камери 360, парктроніки в колор, позаду роздвоєний у нас вихлоп. Дуже ефектно автомобіль виглядає. Безключовий доступ на усі дверцята, є в нас сліпі зони, утримання у полосі, панорамна стеля. Дуже ефектно виглядає. Стан водійського сидіння, шкіра з перфорацією чорного кольору, стан пасажирського сидіння без ніяких зауважень. Шайба перемикання передач, електроручник, управління клімат-контролем, штатна мультимедіа. Ніяких помилок немає, двигун робить як треба. Стан руля також без зауважень, експлуатувався тільки під чохлом. Мультируль повний у нас, стан дверної карти, пам'ять водія, пам'ять пасажира. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Та дуже ефектно виглядає панорамний дах. Класна тачка, котру я раджу приїхати побачити самостійно, місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Придбати можна у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.